Ой, клас, тебе виходить, да? Дай цьому. Клас, дала?
М-м.
Нічого, нічого, тренуйся.
А одне працює.
Клас!
Я сказка виключать.
Зараз, зараз.
Ви.
Зараз. It's Christmas! Всім привіт!
На каналі Місс Мілана.
Да? Ой! <laughs> Упала. І сьогодні ми будемо розпаковувати
Санта! Санта Клаус! Подарунки і Санта.
Санта подарунки. Ось такі Мілані прийшли.
Да.
Клас! Що ти будеш перше розпаковувати?
Оце.
Оце, що це в нас таке? Ні, давай зараз покажемо, що це. Це у нас кулончик Ваяни із другої частини. Дуже скоро буде прем'єра цього мультика, і ми підемо, да, з тобою обов'язково?
Угу.
Підемо в кіно?
Да.
Правда, кіно буде німецькою, ну нічого. Ми зрозуміємо, так?
Да. І, і німецькі лисайки буде.
То-то?
Лисалки.
А, русалки.
Співає.
Ага, а це у нас якась лолка. Такий у нас наборчик. Дуже таке щось цікаве. Я таке не бачила. Оце Санта тебе такі класні подарунки прислав тобі, да?
А це й мами і пап.
І папи, да? Ось тут такі є різні види. Це дуже щось таке цікаве. Що там, е, що там іграшка, а в іграшки лялька. Ну прям дуже. Ну що, відкриваємо?
Ага. Отут.
А, ви бачили, які тут вушка? Мілаш, ти бачила, які тут вушка? Тут все написано, ось стрілочки.
Угу.
Давай.
Не сама.
Давай, сама. Давай я буду тримати.
Ага, і ззаді так само.
Так. А тепер з цієї сторони.
Я.
Давай, давай ти. Угу. Складно, ні?
Uh-uh.
Ні, не складно.
Вау, тепер ставимо. Зробимо так тю, тю.
А тут даже скотч.
Магію.
Магію. І що, як нам треба її?
Піднімай.
Тут такі це не скотч.
Отак. Отак.
А що це? Що це за вау?
Зараз почекаємо.
Що це?
Вау! Щось надувається там.
Да.
Вау, Мілана, і тут диви, які ще ці подаруночки.
Да.
Якісь аксесуарчики. І ще є така велетенська. Ого, Мілана.
Нет, там, там собачка, або, або, або кролик, або котик, або пандочка.
Велетенська інструкція. А тут, а, ну тут, в принципі, все ж включено, да, батареєчки? Якщо воно жужить. Що, спочатку відкриємо аксесуари чи саму ляльку?
Ну, да.
Ляльку. Ну давай, відкривай. Обережно так давай розривай.
Собачка! А я думала, що це...
Вау!
А я думала, а я думала, що це зайчик або котик. Не зай.
Вау!
Не зайчик, котик, не баба.
А хто це?
Це собачка.
Собачка? Диви, яка вона мила, Мілана.
Да.
Диви.
А я хотіла б кролика або собачку. Або, або, або котик.
Ти думаєш, що це собачка? Мені здається, що це зайчик. Друзі, як ви гадаєте, хто це, зайчик чи собачка?
Ні. Я знаю, це собачка.
Мені на зайчика схоже, Мілані на собачку.
Нет, у него даже не кро... У него...
Це ось такий, диви.
Да, вот. А
Ну, так це зайчик, мабуть, ні?
нет, це не собака.
Чи оце зайчик?
Оце зайчик.
Собачі вушка.
Друзі, скажіть, хто це? Ми щось не зрозуміємо. Це собачка чи зайчик?
Нет, це собачка. Я знаю.
Ось тут такі, ось вона. Ну, зайчик є, в принципі, там вушка торча-, торчащі.
А оце собака.
А це котик, да? А це хто?
Угу. І це мандочка. А оце котик.
Клас.
Це котик, а це собачка.
І що, дивимося аксесуари?
Угу. Я, я сам надо.
Розпаковуй.
Угу.
Вау, кепка!
Кепка.
Ну, мабуть, таки собачка, да? Такі вушка.
Да, я казал же.
Клас.
Юбка.
Ух ти! Юбка і цей. Топік.
Угу.
І юбочка.
И нет.
Що ще? О, клас!
Сапоги.
Шузи.
И все.
Клас, тут ще цей, дивіться, теж собачка.
А я казав, що це собака.
Да?
Да.
І що, як там його?
Знаєте, там лялька?
Ага, отак знімається.
Я щось ляльку чую.
Оп, о.
Я ляльку чую.
Ти ляльку чуєш?
Ось голова є.
Да! Ну що, відкриваєш?
Ага.
На, відкривай сама. Ось тут, обережно тільки.
Лялька.
Та-дам! Клас! Покажи, диви, яка вона мила.
Ага. А де оце не я це не бачу.
Клас! Нам потрібні зараз ножничці,
Угу.
щоб це все
Я зараз принесу. Я зараз принесу. Я знаю, я я поклала.
обережно. Воно теж таке металічне.
Так. Я казав, що це собачка.
Ось, диви, яка вона мила. Ну, вона, мені здається, менша, ніж зазвичай. Вам не здається? Дивіться. Ой, Мілана, що це вони в тебе голі?
Mm.
Це якась, я не знаю, молодша сестра її. Це, це виходить середня, да? Замість, е, є ж зовсім маленькі лолки. Так, ми лялечку привели в е,
Я тут.
несоро-, несоромний вигляд. Вона тепер у нас одягнена. Бо був такий ніжданчик, да, Мілана?
Mm.
Ось, дивіться, виходить, що ця найбільша. Це oh my God, да, чи як вона? Oh my...
А це, а це трошки менше, а це,
А ця менша, а ця манюнька. Виходить, що це якась, що це якась середня.
а це саме менше. <laughs>
Але по обличчю вона така, як, як доросла. Да, в принципі, ну да.
Ні, вона не шоколадна.
Ручки маленькі в неї. А в неї тут, до речі, нігті нафарбовані.
Це не я малював.
Клас.
Це не я малював.
Цих теж нафарбовані? Ну? А, і в ці, і в цієї. Це я така уважна, я не, не помічала раніше.
А я бачила.
Не помічала, що в них в усіх нігті нафарбовані.
А вона і ні.
Ні, ну маленьких ні. Ні, ну класно, Мілаша, ну давай, вдягай її. Юбку,
Юбочку не, не спача. І катка спача.
кепку. Ой, щось вона падає. Може, потрібно тут зменшити об'єм. Тут навіть регулюється, це просто, це щось з чимось. Навіть як в нормальній кепці регулюється.
Це класно.
Класна игрушка.
Наскільки, да, все продумано до дрібниць.
Це класна игрушка.
Яка?
Це класна игрушка.
Класна? Тобі сподобалось?
Угу. Угу.
О, тепер одяглась.
А юбку?
Так, почекай.
Юбка. Тепер це буде моя юбка. <laughs> Да.
Твоя юбка? Давай, юбочку.
Я, я чому?
Сама? На. Ой.
Ну, кепка снялась.
Шузи ти сама вдягнеш теж? Да? Дивись, щоб волосся обережно.
А може це зняти? Потім мішає ці соти.
Та давай нехай буде, зараз подивимося.
Окей.
Щас поправимо на місце.
Да?
Ну, можна, я думаю, що можна знімати, а можна так залишати. Чому ні?
Ну, ну, ну. Ти не тут.
Мгм. А, тут отак знімається оце. І залишається така як підставка, що її можна ставити на неї.
Да.
Давай її одягнемо і поставимо, да?
Угу. Ні.
Це у нас ж теж, да, здається, якась підставка була.
О, стой! А це теж вона ти придумала.
Що це?
Там.
А, можна окремо. Дивіться, знімається.
Так. Ну, воно спочатку это дичь.
А, окей.
Такі трусинки.
Давай. Тільки навпаки, диви, отак. Ні? А ну, попробуй навпаки. Ось так. Ну так, о. А я ж думаю, чого було якось перевернута собачка вверх ногами?
Угу.
Так?
Я сама.
Давай. Угу.
Вверх головой.
Що ж?
Вверх головой собачка.
Да, була вверх головою, а зараз нормально.
Да.
Зараз правильно. Да.
Дай
Тримай. Угу.
кепку.
І кепка. Останній штрих.
И все.
Показуємо. Та-дам! Ось така у нас лялюся.
Extra hot on my heels, Extroverted mass appeal, extra runway when I walk, extra sauce, extra sauce, extra, extra with the swag.
Путилась.
Да, трималась такі в неї аксесуари. Навіть тут в неї собачки. Ну, класні, класні.
И тут собачка.
І тут вушка.
Собачка.
Угу. Класно.
А, давай.
Можна без цієї, як воно як піжамка, а можна, ну, мені так теж подобається.
Стой. Надо тут собачку надо.
Да, тепер от е, ця штука,
Надо сертификат.
можна її використовувати, можна її використовувати двом, двома способами, да? Можна як підставку для ляльки.
Да. И одувайся.
Ось отак. Просто вона буде тут стояти, можливо, так якось, не знаю, завернути.
Нет, вона буде, вона буде середи.
І так, наприклад, десь поставити, і вона буде стояти.
Нет, або, або буде просто собачка видно.
А можна залишити в ролі, в ролі собачки.
Просто.
Зараз ми закриємо її.
Мам, стой!
М.
Вона стояла так.
Це по типу такий, як, знаєте, як зараз модні ці костюми там самбістів чи ще там, ото, що люди ходять такі вони надуті.
Вона як тут?
М? От така у нас вийшла розпаковочка.
Да. А там...
Ну, а тобі, тобі сподобалось? Да?
А там куран!
Да, диви, класно. Давай ми її вимкнемо, щоб вона нам не заважала, да? Відкривай.
Я хочу, чтобы она была обычной. Я хочу...
О, а це впало у нас.
Ну. А давай распаковывать Яну!
Мені подобається. Якби мені Клаус приніс таку ляльку в Міланиному віці, я була б сама щаслива просто.
Yes!
Мама, я с тобой поделюсь играть.
Поділишся? І ми будемо разом з тобою грати?
Да.
Клас, дякую.
Я буду, мы будем с тобой играть дочки мать.
Це сама, сама добра дівчинка на світі. Просто вона ділиться абсолютно всім з братиками, з татом, з мамою, з бабусями, з дідусями, всім ділиться.
Мама, я буду, будем играть, мама, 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 я буду, я буду, будем играть дочки мать.
М.
Ты ось мама, я буду бэйбиком.
Добре.
А це буде папа твой.
Де?
Ось це.
Оце заєць? А, це не заєць, це собачка.
Нет, ну.
Ну що, відставляємо, так? Тепер у нас ось такий кулончик.
Давай. Я буду.
Давай я тобі трошки допоможу. Така штука. Тільки діткам самим не можна брати.
Да.
Тільки в присутності мами чи папи.
Угу.
Бо можна порізати ручки.
Казати.
Воно дуже гостре.
Нужно, нужно, нужно питати маму, папу.
Да, і буде дуже...
Самі не брайте.
Так, це небезпечно.
Да.
Каже, ну-ну-ну. Да? Я вже прям не дочекаюсь цей мультик.
Да.
Бо перша частина нам дуже сподобалась.
Ага. Трошки.
Трошки сподобалась.
Угу.
Да, Мілані трошки сподобалась, але нам сподобалось дуже. Тому ми хочемо піти.
І мені. І мені дуже.
І тобі дуже. Тому ми хочемо піти з сім'єю на другу частину.
Ну, чуть-чуть, ну, чуть-чуть не дуже. Ну, чуть-чуть не дуже.
Ну, так, так, тихо, тихо.
Чуть-чуть не дуже.
Наборчик, да?
Угу.
Окремо така прикраса. Верніше, не прикраса, а як цепочка, да?
А
Бусики. Ось такий кулончик. А ну, Мілаш, відкривай.
це...
І така зірочка, я думаю, що, мабуть, оцю зірочку потрібно класти в той кулончик. Да. Давай, клади.
І вона, і вона буде...
А, дивися, ось тут такі є ці.
Да. Ну, вона захищать оце, поза це, це спасе папу і маму.
Да?
Із, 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 із Ваяни.
Ось. Дивіться.
Ваяни сім'я. Ваяни сім'я.
Ось так воно зачиняється, що нічого не загубиться.
Це дав, це вона взяла у когось.
За рахунок такого як механізму. Да, як карабінчик.
One hour later.
Було трохи складно, тому необхідно просити там татусів, щоб це зробили.
Да.
Ну, так то легко, а одягнути його важко.
Да.
Але це й класно, тому що воно не загубиться. Тут є ось серійний номер. Е, що я можу сказати? Ну, якісно зроблено, хоча зроблено в Китаї.
А зачем ты кому?
Але ж, звісно, зараз майже все в Китаї роблять. Дісней, всі діла. Ну, прикольно. Міряємо. Міряємо?
Я сама.
Ні, там треба застегнути. Ммм, клас. Сподобалось?
Угу.
Да? Клас.
Подписывайтесь на наш канал Мисс Милана. И, и всем пока!
<laughs> Да, підписуйтесь на канал.
Да? И поставьте лайки. Всем пока-пока!
Пока-пока. Муа.
Bye-bye.